Вступна кампанія цього року відбувалася за правилами, затвердженими ще минулого року в Міністерстві освіти. Вони були підписані в листопаді місяці. Кожен абітурієнт мав право подати документи в 5 вузів на 3 спеціальності. Так само робили це і наші абітурієнти. Стосовно кількості заяв, то на денну форму навчання у Дрогобицький державний педагогічний університет було подано 3743 заяви і на заочну форму 754 заяви. Разом з тим держава виділила на денну форму навчання 508 місць для державного замовлення, державного фінансування і 113 місць для заочної форми навчання. Можна з впевненістю сказати, що на сьогоднішній день наш університет державне замовлення виконав. Разом з тим, особливістю цієї кампанії є те, що Міністерство освіти і науки, молоді та спорту продовжило вступну кампанію з 11 числа, тобто перенесло до 15 серпня. Значить, є відповідний лист Міністерства освіти, ось він є, його можна показати, де Міністерство освіти каже про те, що як виняток дозволяє як виняток проводити зарахування до 15 серпня 2012 року на вакантні місця, що фінансуються за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів. Тобто такі місця фактично були і у нас, але на сьогоднішній день вони от на цю хвилину, на 15:30 вони є заповненими. Місця, що фінансуються юридичними особами або фізичними особами, будуть заповнюватися до 25 числа, згідно правил прийому, згідно цього листа. Де найбільший конкурс у нас був, то з цього приводу лідирує у нас англійська філологія, 455 заяв було, філологія українська 410 заяв, також високий показник на початковій освіті 297 заяв, 203 заяви на дошкільну освіту. На дошкільну освіту, напевно, один з найбільших конкурсів, оскільки ліцензовано всього 20 місць.